Страшний ранок у карпатському селі. Чому не прокинулася молода родина? Вітаю вас на каналі ен те ен, програма «Свідок». Мене звати Олександр Бондарчук і сьогодні у випуску. Будинок убивця, захоплена грибками п'ятиповерхівка, повільно труїть людей.
тридцять дев'ять видів грибів. Є такі гриби, які з'їдають навіть желізо.
Скількох людей грибок спровадив на той світ? Скандал у родині Жанни Фріске.
Короче, я тебя убью.
Чому після смерті співачки її рідні стали ворогами? Помилували за кілька митей до страти. Чому вижив засуджений до смерті? А також розповімо про мотоцикла привида, як сталося, що байк рухався без наїзника. На Закарпатті вся родина отруїлася чадним газом. Молода сім'я вирішила протопити грубку у своїй оселі, аби мала дівчинка не змерзла вночі. Затопили і покладалися спати вранці. Чоловіка, жінку та їхню дворічну дитинку непритомними виявила бабуся. Старій було підозріло, що молоді не виходять із дому. Вона й стала тим ангелом-охоронцем, який відвів біду. Репортаж Євгена Соломіна.
Той ранок пані Марія згадує з жахом. Напередодні до неї в гості приїхала донька із зятем та їхня дворічна дитинка. З вечора було прохолодно, тож вирішили протопити грубку, аби було тепліше. Вранці бабуся здивувалася, що молоді ще не повставали. Відкрила двері до них у кімнату і обімліла. Усі вони лежали без руху.
Їм було погано, але вони лежали, не могли підняти голову. Нараз їм вікно відкрила, двері, все повідкривала.
Жінка діяла негайно, відкрила всі вікна і двері та почала витягувати дітей на вулицю, на свіже повітря. Викликала швидку, а тоді молилася, аби та приїхала вчасно.
Від цього села до районної лікарні приблизно тридцять кілометрів, тому непритомну родину треба було доставити в лікувальний заклад якнайшвидше, адже на вагу життя була кожна хвилина.
До реанімації одночасно привезли всіх – чоловіка, жінку та дворічну малу.
Практично обстежені вони повністю, виставлений діагноз отруєння угарним газом. Стан на момент поступлення у них був середньої важкості.
Зараз родина поза небезпекою. Наразі про надзвичайну ситуацію лікарі повідомили міліціянтів. Ті вирушили на місце, аби з'ясувати всі обставини пригоди. Та вже зараз і лікарі, і правоохоронці кажуть, дивом все обійшлося без трагедії.
На даний час триває перевірка, встановлюються причини, від чого вони отруїлися.
У самій родині кажуть, що всьому причина – грубка. Через відсутність тяги чадний газ пішов не у димохід, а в будинок. Люди дійсно вижили дивом. Лікарі кажуть, бабця, рятуючи дітей, діяла абсолютно правильно. Забезпечила доступ чистого повітря і викликала швидку. Ціна її вмілих дій – троє врятованих життів. Євген Соломін, Олексій Лабунець, Закарпаття, ен те ен.
Росія продовжує обстріли сирійських територій. Москва влучає винятково в об'єкти інфраструктури ісламістів, а до бомбардування мирних кварталів не причетна. Оборонне відомство Федерації оприлюднило відео на доказ цих слів. Сирійка ж, сирійська ж опозиція заявляє, що жертвами повітряної атаки у місті Хомсі стали десятки невинних людей, щонайменше дванадцять із них діти. Загострення ситуації на Близькому Сході і позиція Москви занепокоїла світових лідерів. У Кремлі твердять, норм міжнародного права не порушували і розпочали військові дії в регіоні проти терористів на прохання президента Сирії Башара Асада. Утім, якщо Москва вважає чинного керівника країни союзником, то Захід навпаки злочинцем.
That depends on the motives uh, of the Russians.
Все залежить від мотивів Росії. Вона мала б долучитися до зусиль міжнародної коаліції з протидії ІДІЛ і спільно з нами боротися з тероризмом.
Uh, if Russia were to join the fight against ISIL, I would certainly welcome it. But apparently, the, the, the Russian airstrikes are not about fighting ISIL, but about saving the Assad regime.
Натомість, після обстрілів стало очевидно, вона намагається не воювати з Ісламською державою, а врятувати і зберегти режим Башара Асада.
And that creates a major problem because you can't
Це неприйнятно.
І сирійський президент має піти у відставку. Домогтися цього обіцяють французи. У Парижі навіть начебто знайшли докази, які дозволять відкрити кримінальну справу проти Асада. Детальніше про це у свідку вже о двадцять першій тридцять. Приголомшливий випадок у Сполучених Штатах. Там страту засудженого на смерть злочинця відклали буквально за кілька хвилин до моменту введення смертельної ін'єкції. Тобто, якщо образно, про те, що засуджений не помре, йому сказали буквально на ешафоті. Покарання скасувала прокурор штату Оклахома. Чому? Дізнаєтеся з матеріалу Ірини Борсук.
Його просив помилувати в листі до губернатора штату Оклахоми сам Папа Римський. І виконавці смертного вироку ніби почули молитви понтифіка.
Through several phone calls and conversations with the Attorney General's office, the Governor's office, and out of due diligence,
Після переговорів з прокуратурою, губернатором штату ми вирішили відкласти страту Річарда Юджина Глосіпа. Були проведені експертизи, і далі ми маємо вивчити весь протокол щодо препарату для ін'єкцій.
we have asked for the governor to grant a stay of execution for Richard Eugene Glossip.
Один зі складових вбивчого коктейлю, який американці застосовують під час такого методу покарання злочинців, міг призвести до кількох годин страждань арештанта. За законом це заборонено. Все має відбуватися швидко, хоч і болісно. Чи не вперше в історії США помилувати в'язня вирішили за годину до страти. Американці легалізували смертну кару шляхом ін'єкцій у тридцяти двох з п'ятдесяти штатів. Три основні препарати для вбивчих уколів – содіум тріопентал, панкуроніум і потасіум або хлорид калію. Перший майже миттєво вводить людину в стан коми, поступово блокуючи роботу органів і систем. Другий паралізує тіло і мускулатуру діафрагми. Третій зупиняє серце. Такий коктейль є надзвичайно болісним, і саме через муки, яких зазнають ті, кого страчують під час процедури, чимало разів американці вимагали заборонити метод або замінити компоненти. Та у випадку Річарда Глосіпа вирок треба просто скасувати, твердять активісти і адвокати. Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого його звинуватили в убивстві роботодавця Беррі Ван Трісі, власника готелю, де Глосіп працював менеджером. Сам убивця сидить довічно, а ось Глосіпа через свідчення Джастіна Сніда, на думку громадськості, утримують за ґратами незаконно.
Well, Richard Glossip has had almost eighteen years of hearings, trials, appeals.
Слухання у справі, суди, апеляції тривають уже двадцять років. Його страту тричі відкладали з різних причин.
He's had three stays on his execution.
Родичі підсудного, якому або таланить, або він дійсно не винен і провів половину життя за ґратами без реальних на те підстав, сподіваються, що Феміда все ж стане на користь Річарда Глосіпа і за тридцять сім днів, коли запланована наступна страта, вирок скасують знову і назавжди. Ірина Борсук, ен те ен.
Батько Жанни Фріске погрожує вбити свого зятя, телеведучого Дмитра Шепелєва. Вже три місяці родині родичі померлої зірки не можуть знайти компромісу із удівцем. І усе через дворічного сина пари Платона. Зі слів батька Жанни, Шепелєв забороняє їм бачитися із онуком. Ба більше, Володимир Фріске впевнений, що саме через телеведучого його молодша донька Наталя втратила дитину. Так з ким же залишиться Платон та чому зірковій родині спалахнув конфлікт? Павло Прядко зв'язався із телеведучим.
Бачити онука хоча б раз на тиждень. Батьки і сестра померлої співачки Жанни Фріске готові боротися до останнього зі своїм зятем Дмитром Шепелевим. Рідні кажуть, що телеведучий ховає від них дворічного сина зіркової пари Платона та висуває неприйнятні умови, за яких вони зможуть з ним бачитися. Скандал між родиною співачки та Дмитром спалахнув фактично одразу після смерті Жанни. Шепелев обмежив зустрічі маленького Платона з батьками зірки та її сестрою. Володимирові Борисовичу, батькові співачки, вже урвався терпець. Днями в мережі з'явився аудіозапис, на якому чутно, як шістдесятитрирічний чоловік погрожує Шепелеву розправою.
Короче, я тебя убью. Тихонечко. Борисович, тихонечко, тихонечко, тихонечко. Все, отходи. Когда ребенок будет?
Одразу після цього інциденту Дмитро Шепелев написав заяву до поліції на свого тестя. Мовляв, його слова – це пряма загроза життю. Та ось сам Володимир Борисович вже прокоментував конфлікт. Каже, що в той день приїхав до Дмитра, аби забрати в гості свого онука Платона.
И вот он начал вот эту провокацию, начал мне условия ставить. Условие одно. Что? Я говорю, нам нужен, я говорю, мне нужен, чтобы мы виделись с ребенком, чтобы мы ребенка нам раз в неделю привозили. Он так, знаете, цинично смотрит в глаза. Нет, один раз в неделю это много.
И что значит много? Сколько? Раз в месяц, и то условия с моим охранником, с водителем на моей машине и с няней.
Шепелев специально довел папу. Он вывел его из себя, а потом записал на диктофон и выдал это журналистам. Это было сделано для того, чтобы он мог выдать эту запись и мог апеллировать на то, что папа невменяемый и что ему нельзя общаться с Платоном в случае, если мы обратимся в суд. Нам не дают видеться с сыном Жанны, хотя мы воспитывали его с самого рождения. Родители Димы говорят, что это их ребенок.
Мати Жанни Фріске Ольга Володимирівна у відчаї. Вона виховувала Платона і стала для нього другою мамою, поки Жанна лікувалася за кордоном. Батько артистки впевнений, дворічний онук потрібен Шепелеву лише для піару. Чому телеведучий не хоче бачити сестри Жанни Фріске? Висуває умови батькам і з ким залишиться дворічний Платон? Відповіді на ці запитання ми хотіли почути від самого Дмитра Шепелева, та він виявився небагатослівним.
Комментариев не будет.
Зі слів Володимира Фріске, Шепелев та його рідні винні у смерті ненародженої дитини молодшої сестри Жанни Наталі. Адже саме через цей тривалий конфлікт серце майбутнього онука зупинилося в утробі матері.
Она была беременная. Но она там все это приняла очень тяжело. И из-за них дочка у самого маленького неродившегося ребенка остановилось сердце. Они довели ее по телефону. Я обвиняю их в смерти моего неродившегося внука.
Родина Фріске хоче, аби зірковий зять змінив свою виховательську політику і готові судитися за право бачити онука. Павло Прядко, ен те ен.
Як воно жити в суцільній тиші, знає восьмирічна Богданка з Рівненщини. Дівчинка від народження не чує, утім прагне бути повноцінною дитиною, спілкуватися з однолітками, відвідувати звичайну школу. Щоби бодай почути автомобіль, який проїжджає повз, або мамин голос, глухонімій дівчинці потрібен потужний слуховий апарат. Придбати його у рідних коштів немає. Тож, можливо, історія про те, як для повноцінного дитинства не вистачає лише сімсот євро, сколихне наших глядачів. Мама Богданки буде удячна за будь-яку допомогу.
Про те, що Богданка ніколи не почує її голосу, Ніна Харківець дізналася через чотири місяці після народження маленької.
Діагностували, що типу, дитина не реагує ні на проскушку, не реагувала, ні на, ні на, ні на хлопки не реагувала, ні на що не реагувала, направили нас в лор-інститут, щоб ну, провірити слух. Ми провірили слух, дитина п'ятий ступінь слуху, в неї, потеря слуху.
Ця звістка спантеличила маму дівчинки. В кого просити допомоги, як лікувати? Тато покинув родину на п'ятому місяці вагітності, а після народження Богданки особливо не допомагав їм. Тим часом малеча росла, нормально розвивалась, утім глухота давалася взнаки.
Вельми нервова.
Що вона не чує, що її гукає, що вона вельми нервується.
Коли Богданці виповнилося три рочки, мама почала вивчати жестову мову.
Я возила її в Київ до логопеда. Займалася з нею логопеди, і мені дали книжку, щоб я її по жесту, на жестах вчилася. Я вивчила жестову мову, вивчила букви і зараз спілкуюся з нею. Мені сказали, ще одну книжку допоможуть достати, щоб я всі жести добре вивчила.
Та навіть попри це мамі з донечкою інколи тяжко порозумітись. Складно спілкуватися Богданці з однолітками. За кілька років ледь-ледь навчилися розуміти онучку бабуся та дідусь. Та найстрашніше те, що глухота, а звідсіля й німота, в дитини на все життя. Допомогти відновити хоч частину слуху може слуховий апарат. Лише з ним дівчинка зможе навчатися.
Для повноцінного його навчання і заняття в школі для дітей з втратами слуху, де дитина навчається, необхідне бінауральне слухопротезування. Слухові апарати вони просто посилюють, бо в дитини важка втрата слуху, посилюють слух дитині. Ну, для, в подальшому вона, вона все ж таки буде спілкуватися дактиль у неї дитина на мові слабочуючих глухих.
За державною програмою Богданка свого часу отримала два слухові апарати. Один з них невдовзі зіпсувався і ремонту не підлягає, інший дівчинці не підходить.
Вона йому реагувала, от вчителька каже, що вона нормально, і от на слухопротезування ходила, і ловила добре букви, вона каже. А зараз цим вона гукають, вона так як собі гуляє, там, допустим, що там є там вільна хвилинка гулять, ну там гратися. Вона каже, як сидить, гукають Богдана, поки не прийдуть, не штовхнуть, що тебе гукають. От я заходжу, я гукаю Богдана, вона не обертається.
Вартість апарата сімсот євро. Ця порівняно невелика сума – справжній тягар для самотньої мами з невеличкого поліського села. Пенсії з інвалідності дитини дев'ятсот шістдесят гривень не вистачає навіть на прожиття. Роботи в сільській місцевості немає, тож додатковий заробіток родини – підсобне господарство.
Ну, хочу продавати молоко, сир, сметану, масло, картошку, моркву, буряк. Виходить за місяць тисяча.
Та й з тих заробітків відкласти гроші неможливо. Крім того, дівчинка повсякчас хворіє. Останні кілька місяців у неї температура, пухнуть ручки та ніжки. Лікарі Рівненської обласної дитячої лікарні діагностували поліартрит. Малій тяжко ходити. Та попри це вона хоче повернутися до навчання у спеціалізовану школу. Адже більше за все на світі хоче почути голос мами. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівне, ен те ен.
У британському містечку масова евакуація сімей через двадцятиметрове провалля. Гігантська яма завглибшки десять метрів утворилася у графстві Харчерфорді, просто на перехресті у житловому кварталі. Люди викликали рятувальників, адже злякалися, що зсув поглине їхні оселі і автомобілі. Нині без газу, води і електрики півсотні споруд біля осередку обвалу. Комунальники ще минулого тижня помітили невеличку тріщину в асфальті, але були певні, що ризику, що породи посунуться далі, а тим паче настільки немає. Хто ж схибив і чи відповідатиме тепер, поки невідомо. На щастя, ніхто під час зсуву не постраждав, адже усе сталося удосвіта. Будинок убивця у столиці. Лише за останній рік у ньому загинуло шестеро людей від проблем із органами дихання. Хворіють мешканці не випадково, адже стіни в будинку у суцільному грибку, плісняві та цвілі, а вологість перевищує норму у десятки разів. Чому усім байдужа доля трьох сотень мешканців і як можна їх врятувати? Ексклюзив свідка від Ігоря Шумика.
Найбільш моторошний і вбивчий будинок на всю столицю, до якого невдовзі будуть водити екскурсії. Ось він, на вулиці Мілютенка, двадцять три А. У п'ятиповерхівці мешкає понад три сотні людей. Усі вони є потенційними жертвами. Будинок доїдає зсередини грибок.
Зробили аналіз грибка, тридцять дев'ять видів грибів. тридцять дев'ять, шістнадцять родів. Це є такі гриби, які з'їдають навіть желізо.
Знайти вцілілу й чисту стіну тут нереально. Грибок захопив усі обшивки гуртожитку і рухається далі. Почав руйнування будинку з поверхні стін та вже дістався й цегли.
Почули запах, пішло.
Стеля також у зоні ризику, подекуди навіть будівельні плити не витримують і утворюються ось такі чорні дірки.
Разъел э, металл. Грибок съел металл. И вот видите, уже одна плита начинает осаживаться. И это вот, не дай бог, какое-то более сильнее, дом просто обвалится.
А ще запах, від якого не заховатися ніде. Та найгірше від пронизливого смороду найменшим мешканцям будинку. Антон показує, де йому дере в горлі.
Мішає наче щось.
У хлопчика бронхіальна астма, а йому лише неповні сім років. Малому взагалі тяжко дихати, а в такій задусі тим більше.
Чувствую, наче в горлі щось.
Що робити, мати не знає. Хлопчик у лікарів буває частіше, ніж у школі. Страшно й те, що такі проблеми з легенями у дев'яноста відсотків дітей, мешканців цього будинку.
Все это вызвано грибками, потому что в нашей квартире двадцать девять видов грибка. Постоянно э, бронхиты. Это все антибиотики. Это все здоровье ребенка.
Лише цьогоріч грибок підкосив здоров'я майже півсотні мешканців. У всіх схожі симптоми – кашель, задишка, що переростають у бронхіт, пневмонії і навіть гірше.
Врачи, ну что, у вас грибки, у вас воспалительный процесс постоянно. Вот здесь женщина жила в сто двадцать пятой комнате, тридцать восемь лет, рак легких.
Вот умерла. Ну, шесть человек точно. Вот седьмая у нас на грани.
Ми показали умови, з якими живуть люди медикам. Лікарі вжахнулися, адже півсотні видів грибків – це просто катастрофа для здоров'я.
Може бути, звісно, грибкова пневмонія. Це може бути ураження легеній, це може бути мікс інфекцій, одночасно і бактерії, і гриби. Септичні стани, коли поступає грибок не тільки в легені, поступає в кров, і тоді він призводить до враження і серця, і печінки, і нирок.
Шкідливі організми почали стрімко розвиватися в будинку десять років тому. Через погану вентиляцію і гідроізоляцію труб тут завжди підвищена вологість. Вона й сприяє заплідненню грибків. П'ять років тому будинок перевіряли фахівці Інституту мікробіології і вірусології. І вже тоді жити там було смертельно небезпечно.
Умови проживання в цьому будинку, вони для людей і не те, що є негарними, вони є шкідливими і небезпечними. Щодо відселення, так, я думаю, що це, це треба робити, тому що стан там жахливий. Норма цієї Всесвітньої організації здоров'я перевищена більше ніж тринадцять разів.
Чому за п'ять років людей не відселили і не зробили ремонт? Чому й досі три сотні мешканців змушені дихати смертельними випарами? З цими запитаннями ми звернулися до ЖЕКу, але відповідь просто ошелешила.
Їм неодноразово було запропоновано ремонти провести. У дві тисячі восьмому році виділялося почти около п'ятсот тисяч на чотириста сімдесят тисяч на проведення капітального ремонту. Вони відмовилися, не допустили ні підрядника, нічого.
Хотять тільки квартири. Все. Все. Відселення в новобудови. Така їхня позиція.
Чи допоможуть людям хоч якось? Після довгих вагань керівництво Деснянського району таки погодилося поділитися планами порятунку.
Розглядається питання щодо реконструкції цього будинку шляхом того, що на вільній там території буде будуватись будинок стартовий, люди будуть переселятись в цей будинок. Робимо зараз інвентаризацію житла, рахуємо, скільки потрібно де квартир і яких квартир для відселення.
Та коли розпочнуть роботи, жодної конкретної дати в адміністрації так і не назвали. Ігор Шумик, Андрій Дзюбенко, Володимир Коновалов, ен те ен.
Україна може стати новою столицею секс-туризму на рівні із Нідерландами. Ні, це не жарт, а новий законопроект українських депутатів. Він пропонує легалізувати проституцію, прирівнявши її до інших видів підприємницької діяльності. Держава ж, згідно з цим документом, повинна буде сприяти розвитку будинків розпусти та робити усе для підвищення іміджу цієї скандальної професії. Більше розповість Ірина Винокурова.
Стриптиз-бар у центрі Києва. Для звичайних клієнтів тут були танці, для обраних – секс за гроші. Сім тисяч гривень клієнти формально платили за дороге вино. Навіть отримували чек. Нині за такий бізнес вигадливим організаторам загрожує до семи років в'язниці. Дівчатам штраф.
Втім, у недалекому майбутньому і борделям, і повіям може й не доведеться переживати такі шпигунські пристрасті. У парламенті з'явився скандальний законопроект про легалізацію проституції. Уже перші його статті вражають непідготовлену свідомість, адже документ не лише має дозволити торгівлю тілом, а й усіляко сприяти розвитку цього бізнесу. Держава сприяє розвитку секс-закладів, вживає заходів підвищення іміджу праці повій, сприяє діяльності професійних спілок та громадських організацій у сфері проституції, діяльності секс-закладів. Тяжко працюватимуть нічні метелики в спеціально облаштованих секс-закладах. Із законопроекту незрозуміло, де вони будуть розташовані. Втім, де не можна їх облаштовувати, вже відомо. Тож ті, хто хотів би створити борделі в органах державної влади, лікарнях, школах, дитсадках, музеях, театрах, церквах та кіосках, мають пам'ятати, робити цього не варто. Автор усіх цих оригінальних ідей – народний депутат Андрій Немировський. Тиждень ми намагалися зв'язатися з ним. Втім, обранець спілкуватися відмовився, хоча активно обговорює тему проституції в соцмережах.
Дякую за обговорення, але хочу сказати декілька слів, щоб не було пліток та нісенітниць. Декриміналізація і подальше виведення з тіні сфери інтимних послуг дозволить вирішити одну з наболілих проблем у державі, на яку зазвичай ладні закривати очі. Чи потрібно обговорювати цю проблему? Потрібно. Ховати голову в пісок і говорити, що в Україні не існує проституції, неправильно.
Обома руками за легалізацію і самі повії, кажуть соціологи.
Если э, легализовать э, проституцию, тем самым можно убрать вот этот э, момент, элемент насилия по отношению к этим женщинам. Есть определенный, ну, так называемый внутренний налог на эту деятельность, то есть либо со стороны сутенера, э, либо со стороны той же милиции, которая, ну, покрывает это все дело, э, знает об этом и получает какие-то деньги, но тоже нелегально.
А ось президент Асоціації сексологів Ігор Горпинченко таким законопроектом шокований. Він категорично проти такої легалізації проституції, адже впевнений, цей законопроект радше не легалізує, а популяризує торгівлю тілом.
Проституция, так же как алкоголизм, торговля наркотиками, оружием, это социальное зло. И государство не имеет морального права это социальное зло поддерживать.
Як українці ставляться до ідеї легалізації проституції, наразі достеменно невідомо, адже жодних досліджень на цю тему в останні роки не проводились. Втім, більшість опитаних нами жінок категорично проти, аби торгівля тілом стала легальною професією.
Ну, зачем такое нужно вообще на самом деле? То есть, э, если сейчас было довольно-таки много проституток, когда это было не легализировано, то когда будет все это уже законно, то я думаю, их станет еще больше. Поэтому я не понимаю этого закона.
Нет, это вообще бред какой-то. Я считаю, что нужно зарабатывать деньги нормальным способом, ходить на работу, а не заниматься какой-то ерундой.
Чоловіки ж до ідеї легалізації проституції ставляться переважно схвально.
Отлично, вообще супер. Да, только не надо по телевизору показывать.
А ви як ставитесь?
Положи. Еще не понял, еще не вырос. Положительно.
Іноземці також не бачать нічого поганого в легалізації проституції. Приміром, так вважає Роб, турист зі США.
You hold it. I mean, people are doing it anyways, so
В будь-якому разі люди це роблять.
if you regulate it like uh, they do in Nevada, then there's no, you know, human trafficking or anything like that.
І якщо це буде безпечно, як у нас у Неваді, і якщо це легалізують, то це буде давати дохід державі.
Натомість його друг Олександр, що також живе у Сполучених Штатах, категорично проти.
Очень против этого. Здесь и так очень много секс-туристов, я думаю, которые приезжают в связи с э, ценами э, гривни, то, что сейчас сильно упал. Культурная, хорошая страна, много интересных людей. Зачем это делать, это не надо.
Чи готова Україна до легалізації проституції? Це запитання так і залишається відкритим. Хоча більшість експертів радять вирішувати його поступово, наприклад, зняти для початку адміністративну відповідальність за торгівлю власним тілом. Ірина Винокурова, Олексій Дрисов, ен те ен.
Мотоцикл «Привид» на автодромі Поль Рікар у Франції. Під час перегонів на витривалість мотоцикліст Фредерік Ботіглієрі злетів зі свого байка. Утім, двоколісний ще кілька хвилин без спортсмена продовжував рух. Та ще й утікав від усіх, хто намагався зупинити транспорт. Курйозний інцидент наробив галасу в мережі. Чимало скептиків намагаються збагнути, як таке можливо, і називають ролик сфабрикованим. На цьому у мене все. Наступний випуск «Свідка» дивіться вже о двадцять першій тридцять. Не пропустіть.